Всі хочуть хорошу жінку, поки ця хороша жінка не вимагає, щоб поруч був хороший чоловік. Багато чоловіків кажуть, що їм потрібна хороша жінка, але коли отримують її, не знають, що з нею робити, розумієте? Деколи чоловік хоче багато отримати, але він не готовий багато давати. Просто енергетично не дотягує. Бо поруч із жінкою, яка все бачить, вимагає чесності, незрілий чоловік починає відчувати власну порожнечу. І коли вона ставить питання, то замість того, щоб вирости до її рівня, він починає захищатися, звинувачувати її в тому, що вона занадто сильна чи занадто вимоглива. <laughs> Але, можливо, справа не в ній. Може, ти просто не настільки чоловік, щоб вона захотіла тобі показати свою м'яку жіночу сторону. Її сила – це не загроза для тебе, це можливість. А якщо ти здатен витримати її правду, вона подарує тобі свою м'якість. Якщо ти вмієш давати опору, вона стане водою, що напуває все навколо. Якщо хочете зрозуміти, як підсвідомі програми впливають на наші стосунки і чому ми повторюємо ті самі сценарії замість близькості, перегляньте відео «Про що мовчать психологи». Посилання в шапці профілю.